Оновлений Antonov TitanSwift 2026 постає як один із найамбітніших концептів у сучасній українській аерокосмічній індустрії, поєднуючи передові інженерні рішення з новим баченням ролі швидкісної авіації. Ця модель відзначається суттєвими модернізаціями, спрямованими на підвищення продуктивності, маневровості та ефективності в умовах динамічних технологічних вимог. В основу проєкту закладено ідею створити літальний апарат, здатний адаптуватися до різних сценаріїв використання, від стратегічного моніторингу до високошвидкісного транспортування та спеціальних місій. Саме тому інженери розширили функціональні можливості TitanSwift, інтегрувавши системи, які раніше не застосовувалися в легких аеродинамічних платформах. Однією з ключових особливостей оновленого TitanSwift є вдосконалений аеродинамічний профіль, що мінімізує опір та забезпечує стабільність на надвисоких швидкостях. Каркас конструкції побудований на основі композитів нового покоління, здатних витримувати значні навантаження та температурні перепади під час інтенсивних маневрів. Технологія адаптивних крил дозволяє змінювати їхню геометрію в реальному часі, забезпечуючи оптимальну підйомну силу залежно від режиму польоту. Це робить TitanSwift не просто швидким, а винятково керованим і реактивним навіть у складних погодних умовах. У 2026 році модель отримала нову силову установку, яка забезпечує приріст потужності без збільшення витрат пального. Завдяки модернізованій системі турбін та оптимізованому впорскуванню повітря TitanSwift демонструє покращені характеристики злету та набору висоти. Двигун працює тихіше, стабільніше та з меншим відбитком інфрачервоного випромінювання, що є важливим фактором у виконанні спеціальних або небезпечних завдань. Крім того, система охолодження отримала інтелектуальний алгоритм розподілу потоків, який підлаштовується під навантаження та зовнішні умови. Особлива увага приділена цифровізації. TitanSwift 2026 оснащено оновленою системою автономного керування, здатною виконувати складні маршрути з мінімальним втручанням оператора. Штучний інтелект аналізує навколишнє середовище, оптимізує траєкторії та прогнозує потенційні